Попереду у нас сезон щеплень. Поки є час, ми готуємося, готуємо етикетки для щеплення, щоб помічати, де що у нас прищеплено. Як ми готуємо? Беремо банку з-під пива, зрізаємо гілку і низ, складаємо вдвоє, потім беремо і надрізаємо ось так, зрізаємо, я вже розрізав з однієї сторони, лишаючи сантиметр півтора. Перевертаємо і з іншої сторони точно так розрізаємо. Дорізаємо не до кінця пару міліметрів, для того, щоб воно трималося все разом. І ріжемо ширину етикеток. Ширину ріжемо довільно, кому яка потрібна. Хто пише просто назву, можна вузенькі ось такі різати. Хто пише назву і в кого купував, можна ширше, щоб вмістилося. Нарізаємо ось такі полоски. Вони у нас при нарізанні розпадаються. Потім останню ми дорізаємо, те, що у нас декілька міліметрів було недорізано. І отак з однієї бляшанки ми отримуємо біля двадцяти етикеток. Дві хвилини і в нас біля ста п'ятдесяти етикеток. Але це просто нарізане. Саме тяжке попереду вставити дротик і скласти їх докупи. Готуємося до весни. Для чого ми складаємо? Для того, щоб ось тут було подвійне, так сказати, подвійний метал, щоб краще трималося. Чому? Тому що були такі випадки, коли ось в цьому місці, коли ми робимо ось таку дірочку, ось таким гвоздиком, і через цю дірочку ми просовуємо заготовлена у нас дротики нарізані, мідні, можна алюмінієві, алюмінієві просто не такі крепкі. І коли ми просилюємо ось цю дірочку, буває такі випадки, коли на вітрі воно Вітер його колише і воно відриває. Тож ми тут робимо подвійне таке потовщення для того, щоб було крепше. Вдіваємо дротик. Хто як хоче вдіває, можна вдівати його вдвоє складати. Ось так скручуємо і потім на гілочку. Можна його скласти просто одним кінцем, зацепити, скрутити. І потім навколо гілочки накрутити його ось так. То вже кожен собі вибирає варіант. Робимо це все на екструдованому пінопласті, так сказати. Дуже легко пишеться звичайною кульковою ручкою. Пишемо звичайним своїм почерком. Все воно пише, тому що якщо на якоїсь досці чи на чомусь твердому не, незручно писати, а на м'якому дуже зручно ось так писати. І це зберігається дуже довго і надійно, допоки ось це не обірветься. Ну, тут я зробив занадто велику дірку. І дріт можна брати м'якший. Краще, звісно, підходить алюмінієвий дріт, він набагато м'якший. Дякую за увагу. Підписка, вподобайка. Слава Україні!